Всім привіт! Мене звати Роман Грет. Я є директор з розвитку бізнесу компанії Jerelia. Jerelia – це є сто відсотків українська компанія. І коли мені запропонували можливість бізнесу у цій компанії, перша ж моя думка була, чому в нашій державі немає нашого якісного продукту? Чому ми маємо користуватися американським, шведським, турецьким продуктом, якщо ж у нашій державі може бути якісний натуральний продукт? Я для себе прийняв рішення бути частиною цієї компанії і просувати наш якісний український продукт як в Україні, також за її межами. Я вже більше п'яти років займаюся бізнесом у мережевому маркетингу. І я сміло можу сказати, що я є професіонал цього бізнесу. Чому? Тому що я використовую в своєму бізнесі найсучасніші технології. І моя команда – це одна з найактивніших команд у компанії Jerelia. За п'ятдесят днів активної роботи у моїй команді зараз більше двох тисяч людей. І моя ціль – це тисячі директорів, тисячі людей, які заробляють більше двадцять тисяч гривень і більше. Якщо ви хочете заробляти такі гроші, якщо ви хочете за моєю допомогою стати успішними, запрошую вас у свою команду, успішну команду Романа Грета.